Давайте поговоримо про е, Трампа, перепрошую, <laughs> Трампа, про Буданова, який е, робить низку заяв е, на тлі, е, на тлі, на тлі, на тлі, на тлі навчань «Захід двадцять двадцять п'ять». І ці навчання, як ви знаєте, відбудуться у Білорусі. І от е, Буданов попереджає про одну дуже важливу історію, яка пов'язана з масованою інформаційною атакою. Він каже про те, що з дванадцятого вересня, коли в Білорусі стартують навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», слід очікувати на потужну хвилю інформаційного тиску. Буданов наголосив, що після початку повномасштабної війни такі маневри не можна сприймати як звичайні, вони завжди супроводжуються інформаційними атаками, які посиляться під час активної фази. Ви знаєте, друзі, що у нас будуть ці навчання в Білорусі. Ви знаєте, що Росія вже туди перекидає своїх військових. Ви знаєте, що Лукашенко типу відійшов в тил і сказав про те, що ми не хочемо нікого провокувати, але те, що стосуватиметься інформаційної складової, нагнітання, постійного програмування людей наших, що залякування, от-от відбудеться напад зі сторони Білорусі. Ось те, це те, про що каже Буданов. Головне, щоб він відповів на інше запитання. А чи буде цей напад? Тому що, ну, те, що це інформаційно будуть розгойдувати, дякую, нам так це зрозуміло. А от чи нападуть вони? Це ж інше запитання, як ви розумієте. Але для того, щоб вони не напали і взагалі ми себе відчували нормально, є країни, такі країни-друзі, як Данія. Наприклад, от вона, ця Данія, закуповує З Р К «Петріот» у США для України. Сьогодні, чи навіть вчора, Державний департамент фактично окнув продаж Данії шести комплексів «Петріот» для потреб Збройних сил за вісім з половиною мільярдів доларів. Повідомляється, що це відбувається в рамках нової програми з закупівлі американських озброєнь для України. Данці красунчики, але що це означає насправді, якщо так переглянути і подумати? Взагалі ось ці шість З Р К «Петріот», які типу Данія купує. По-перше, не шість З Р К, а шість пускових установок. Неправильно журналісти це все там переклали. На ці шість пускових установок у нас приходиться два радари і дві станції управління вогнем, а також два генератори живлення батарей і багато там іншого, і, і, іншої, іншого начиння, скажімо так. Тобто в сукупності десь там е- ця вся історія на дві батареї «Петріот» з розрахунку три пускові установки і один радар на батарею. Із п'ятдесяти і п'ять, п'ятдесят шість ракет до них, в залежності від модифікації, ПАК два або ПАК три, ПАК два, ПАК три. Значить, по-друге, питання, Коли це все буде також вироблено, воно є ключовим, як на мене, тому що по Петріотам США дуже там довгий список клієнтів і, і черг. Наприклад, там, щоб Німеччина взагалі мала поставити Україні два своїх Петріоти, Америці довелось там переносити замовлення, за, замовлені Швейцарією ще в дві тисячі двадцять другому році Петріоти на термін пізніше, ніж двадцять сьомий — двадцять восьмий роки. Тобто питання, скільки років на ці Петріоти треба, щоб вони були доставлені до Данії. Питань, насправді, скажу вам чесно, дуже багато щодо цього. Але гарні новини в тому, що таке рішення ухвалено. Більше того, ухвалено ще одне рішення, яке стосується видання «Політіко». Повідомляється, що в Україні розгорнули секретне виробництво німецьких дронів. Німецька компанія Quantum Systems відкрила в Україні секретні заводи з виробництва дронів, повідомляє «Політіко». Тут техніку одразу випробовують у бойових умовах. Першими ще у дві тисячі двадцять другому в Україну прибули розвідувальні дрони «Вектор». Згодом компанія розширила мережу заводів і за кордоном. Це все, це все дуже добре, насправді це все класно, що відбувається, що ми налагоджуємо виробництво. Ви знаєте, що у нас є компанія ще Firepoint, яка виробляє дрони, ударні, далекобійні дрони, які б'ють по території ворога. От Фламінго, наша новинка, яка також виникла, так, і, і, і скандали щодо неї є, щоправда, але між тим, головне, що вона продемонструвала силу, свою силу на полі бою, і е, спочатку, ну, за, за себе мають сказати в першу чергу ракети. От вони мають говорити, а вже потім всі інші, е, насправді, так. І тут треба, і тут я, до речі, погоджуюсь з тим самим Єрмаком, який в інтерв'ю Newsmax одразу після зустрічі з Віткоффом сказав про те, що, слухайте, спочатку там деякий час тому ми просили про зброю, і, і, і ви могли бачити, як ми воюємо, так, тепер весь світ знає, що українці там є єдиними, і, ну, одним з найкращих, каже він, бійців історії світу. Потім ми просили, будь ласка, допоможіть там нам фінансово, так, дайте нам там е, грошей. І ви могли побачити, як ми там розвиваємо наше виробництво. Тепер весь світ визнає, що ми є лідерами у виробництві дронів. Це визнають усі, і це правда, до речі, ми є лідерами у виробництві дронів. І от е, тепер він каже, що треба закликати Росію, тисну, е, закликати світ тиснути на Російську Федерацію і змусити їх сісти за стіл переговорів. І тоді ви побачите, що за столом ми будемо переможцями, тому що ми сильні, тому що ми впевнені, чого ми хочемо. І ми хочемо справедливого і тривалого миру. І е, класно, що було згадано, до речі, Трампа, який свого часу також сказав про те, що нам не потрібен там мир на місяці чи на кілька років, нас цікавить довготривалий мир. Оце є програма України. Мир довготривалий, на великий тривалий період часу. Це найголовніше. До речі, і що важливо і показово, що ми такі меседжі транслюємо саме на американську аудиторію. Ось що дуже важливо, саме на американську аудиторію. Це потрібно розуміти, що це має свій ефект і призводить до, до класних результатів. Тому, да, тому респект. Що стосується, до речі, наслідків для росіян, коли ми говоримо про санкції, про тиск на Російську Федерацію. Ви знаєте, то такий Сєчин, Ігор Сєчин. А я вам зараз розкажу про нього, друзі. Це м-м-м-м, Це, по-перше, це соратник Володимира Путіна, а по-друге, це людина, яка, ну, я не знаю, ну, спалилася, чи не сп... я, як правильно сказати, хто, хто мені підкаже, яка, яка є генеральним директором Роснефті, яка спалилася і сказала там фактично про те, що у нас, вибачте, хочеться сказати за слово, дупа. А чому дупа? А тому, що Сєчин каже, що чистий прибуток компанії впав на понад шістдесят вісім відсотків. шістдесят вісім відсотків, я підкреслюю, в першому півріччі двадцять п'ятого року через низькі ціни і нафту, які були спричинені е, збільшенням видобутку Саудівською Аравією і іншими країнами е, ОПЕК. Тобто, що це говорить? Це говорить, що санкції, про які там багато хто говорив, що вони не діють, вони працюють. Саме тому ми закликаємо постійно до санкцій, до нових пакетів військової допомоги. Ми постійно закликаємо до того, аби світ здійснював тиск на Російську Федерацію, тому що це призводить до того, що навіть генеральний директор Роснефті виходить і говорить про те, що у них є проблеми з цим. Ось навіщо це все потрібно. Безслідно це все не минає. Це, і це дуже важливо. Тому я вважаю, що це правильно. Друзі, давайте, от скільки у нас залишається ще декілька хвилинок, я хотів би про фронт вам ще сказати декілька слів, тому що є гарні новини і, і, і негарні, як зазвичай це буває. Гарна перша новина, вона полягає у тому, що, послухайте, наступ Російської Федерації закінчився великим нічим. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Російські війська не здобули контролю ні над жодним великим містом, повідомили там, і це дуже важливо. В кінці літа ми про це можемо говорити, стверджувати, що російський наступ провалився. За декілька днів до цього видання Reuters це написало, тепер говоримо про це ми в Генеральному штабі офіційно повідомляємо, що нічим не закінчився російський е, наступ. Це дуже важливо. Е, ми також, серед іншого, маємо здобутки, тому що вчора повідомили, повідомили, повідомили засоби масової інформації, що сили оборони звільнили Мирне біля Куп'янська. Це Харківська область. Цю інформацію підтвердив Суспільному речник ОСУВ Дніпро Віктор Трігубов. Станом на зараз росіян з Мирного викинули, відкинули. Інформації про поранених або вбитих росіян немає. Військові просуваються далі, сказав Трігубов. Суспільне зазначає, що раніше з цих позицій окупанти могли контролювати трасу на Куп'янськ. Згідно з мапою Deep State, Мирне позначено як деокуповане. Супер крута новина, супер класні хлопці, які цим займаються і, і відбивають наших ворогів. Більше того, ОСУВ Дніпро повідомляє, що російські підрозділи перебувають в оточенні у районі Добропілля. А під Добропіллям на Донеччині російські підрозділи опинилися в оточенні, і ЗСУ вже ведуть їх ліквідацію. Про це повідомив речник ОСУВ Дніпро Віктор Трігубов. Зазначив, що штурмова група ворога, яка проривалася до міста, була відрізана і заблокована. Ну, це ж гарні новини, слухайте. Проривалися там на десять-п'ятнадцять кілометрів просування, просоч... вирішили просочитися туди. Прийшли хлопці з Азову, прийшли хлопці з Холодного Яру, дали нормально по шапці, м'яко кажучи, да, взяли в полон багато людей, знищили тих, хто не хотів в полон здаватись, ну що зробиш.
І все. Тепер заблокували їх і оточили. Тому далі справа вже за російськими виродками, що їм робити? Здаватись в полон, де з ними, до речі, на жаль, нормально будуть поводитись, на відміну від наших хлопців. Подивіться інтерв'ю тих, хто повертається з полону, наших хлопців, і про як, і як вони розповідають про ставлення, або дівчат в тому числі. Про дівчат також не забувайте. У нас дуже багато людей розвелось, на превеликий жаль, які не цінують звитягу хлопців і дівчат, які були в полоні серед іншого, і які, яких піддавали таким тортурам, що тут просто, ну, не, нема про що говорити навіть в цивілізації таких речей немає, в принципі. Це позахмарні якісь історії. А коли дівчина дає інтерв'ю, яка була в полоні тривалий час, і розповідає про всі звірства, багато людей звертають увагу, а в тебе волосся, знаєш, гарно виглядає, як в якому ж ти полоні була, а шкіра у тебе дуже така ніжна, а як же ти в полоні з тобою так ставили, що, що ти виглядаєш по-іншому? Ну, тобто починаються якісь... Я дуже хочу вірити, що це не наші українці, що це ботва просто російська, яка приходить, ну, і ось так от в коментарях там далі три крапки. Я вам більше того скажу, друзі, Росія спалилася. Коли про Герасимова я вам розповідав, треба зазначити, що він спалив мапу. Герасимов спалив мапу, і із нього навіть зараз стібуться. Я, я вам більше того скажу. Стібуться навіть російські Z-воєнкори, Z-блогери. Справа в тім, що росіяни засвітили мапу під час брифінгу начальника Генерального штабу Герасимова. Якщо порівняти її з мапою Deep State, то е, з'ясується, що? З'ясується, що е, вони просто зафарбовують всю сіру зону як повністю захоплену. Ви можете собі подивіться на цю мапу, подивіться на цей результат. Повністю захоплену. Тобто чуваки присвоюють собі е, сіру зону як свою. І це ж все йде туди наверх. І один з блогерів, Z-блогерів, <clears throat> пише, що, я, вибачте, я російською процитую, це просто дуже важливо. Видеоблогер э, Юрий Подоляка о заявлении Герасимова по поводу Куп'янська. Мені, ні, давайте українською. Мені здається, що Герасимова хтось дуже сильно підставив. Слухаю Герасимова і намагаюсь зрозуміти, хто і навіщо його так підставляє. Сполучення і військові частини угруповання Захід практично повністю блокували місто Куп'янськ і звільнили близько половини його території. Це Подоляка цитує Герасимова. Але на, насправді все абсолютно по-іншому. Це ж докладають Верховному Путіну, пише він. І це м'яко, м'яко каже, скажемо, дуже велике перебільшення наших успіхів на цій ділянці фронту. Тобто, відбувається що, друзі? Відбувається те, що Інститут вивчення війни навіть сьогодні пише, що військове керівництво Росії подає недостовірні дані про успіхи своєї армії на фронті, йдеться в звіті інституту. Це частина інформаційної кампанії, де Кремль намагається переконати країни Заходу у неминучій перемозі над Україною. Ось що потрібно розуміти. Герасимов вигадує якісь успіхи, доповідають про це Путіну, а Путін а, і преса, до речі, російська пропагандисти, подають це західному світу і своїй аудиторії про те, що вони типу десь просуваються, мають успіх і так далі. А по факту це країна, яка хизувалася своїм наступом цим літом, яка його повністю провалила, не захопила ні жодного населеного пункту, жодного, вибачте, обласного центру, і розповідає про свої успіхи. Ну, головне, що дядя Путін в це все вірить, от і все. Але невдовзі і незабаром він віритиме тільки в одне, тільки у те, як, друзі мої, він буде сидіти у в'язниці. І я дуже сильно хочу вірити, що не в камері одиночці, щоб поспілкуватися з Герасимов і з Герасимовим, і поговорити про те, як так відбулося, і до чого вони довели е, світ, і е, чому вони там взагалі опинилися. Дуже швидко в завершення, дуже швидко, буквально, оперативну інформацію повідомлю. Справа в тім, що е, в ці хвилини повідомляю, під Одесою тоне сухвантаж, сухогруз його називають по-іншому, який е, напоровся на морську міну. Про це повідомляють місцеві пабліки. На кадрах помітно, що судно сильно нахилилося і пішло кормою в воду. А, і ось відео, друзі, я вам хочу продемонструвати. На превеликий жаль, ну ви знаєте, ситуація з мінами, вона є жахливою, і треба, по-перше, і людям, які купаються там, да, на, на, на пляжах, які від, відпочивають, треба їм про це говорити, а друге судно. Е, також цивільні, це не військове судно, цивільне, от воно на, напоролось на міну, і до таких наслідків це призвело. Хочеться в першу чергу вірити, що рятувальники дістануть, все мине е, добре. Звичайно, ми не знаємо, що буде самим судном, але головне люди, які хочеться, щоб вони не постраждали, щоб вони вижили і не, не отримали жодних там поранень, тим паче в такий час.